Вітаю вас, діви! Енергетика травня місяця не менш турбулентна, ніж квітня з астрологічної точки зору, оскільки затемнення ще продовжує діяти, зокрема затемнення на раху сонячне, активне, яке відбулося у вашому восьмому секторі гороскопа. І ось двадцять шостого травня ми бачимо ініціацію цього затемнення вже рухом Марса по Овну і входженням його у градус затемнення, тобто активно вже проявляється енергія. Ми вже ніякі хвости не підтягуємо, ні про що не думаємо, не розмірковуємо і не занурюємося якісь в наші минулі стани і минулі ситуації, а діємо. Це вже конкретні кроки, чи ж то по добрій волі більш-менш, чи то вимушені, однак ми маємо рухатися. Інших варіантів у нас наразі немає. І от зараз планетарне сприяння таке по травню місяцю. Марс знаходиться в Овні, у вашому восьмому секторі гороскопа. Це активна робота, прийняті рішення, діяльність, спрямування фінансів вашого партнера у необхідне русло, допомога йому, можливо, у заробітках, також його активна робота над своїм власним гаманцем, наприклад, багато пропозицій по роботі, якісь певні виплати, такі контракти, коли йому необхідно дуже багато шевелитися умовно. Також ваша увага, ваша робота, ваш фокус зараз саме там, в тих ресурсах, які є у чоловіка, дружини, можливо, розрахунок на якісь виплати, оформлення кредитів, отримання страховки, якихось гарантій, робота із фінансовими можливостями інших людей в тому чи іншому ключі, чи ж то через страхування, кредитування, отримання якихось виплат, розрахунки з боргами, наприклад, робота з тим, щоб отримати те, що вам заборгували, наприклад. Також це робота із майном чоловіка і дружини, тобто безпосередньо ви можете активно впливати на наявність у нього певних ресурсів або долучатися до розпоряджання того, що у нього є. Крім того, можемо розраховувати і на активні дії чоловіка, коли він своїми заробітками або ж дружина, да, своїм ем, також долученням якихось певних виплат додаткових, да, або ж декілька варіантів пропозицій щодо нього, можливо, це його якісь фінансові е, такі поштовхи, до яких він вже активно вдається, зміна напрямку діяльності, наприклад, і це все зараз також і фокус нашої уваги спрямовує. Венера в Тільці у дев'ятому В дев'ятому домі гороскопа ми в мріях, планах, переїздах, наприклад, в оформленні документів ми отримаємо можливість отримати гроші, зокрема і стосовно різних ситуацій, чи то розпоряджатися грошима чоловіка, дружини, чи гроші отримані нами як виплати. Також можливість соціального впливу в інших країнах, коли ми саме зараз оптимізуємо нашу ситуацію із тими гарантіями, на які ми могли розраховувати. Ще доносимо якісь документи, наприклад, домовляємося, зустрічаємося, записуємося, наприклад, на якісь певні консультації. Ось такий рух. Крім цього, можливість отримати спадок або домовитися про частину спадку, так теж може бути, можливо, на вас заповіт випишуть, наприклад, або щось подарують. Також можливість урегулювати якісь певні стресові ситуації. І коли ви від них отримуєте якби такий плюсовий ефект у вашому житті. А також можливість урегулювати юридичні питання. Такий суддя, людина, сприятливий дуже для вас фактор, отримати бонус від вирішення на вашу користь якихось питань, винесення таких рішень, від роботи із людьми за кордоном, від вашої міжнародної діяльності, від ваших виступів, від проживання в якійсь місцевості. Наприклад, ваші стосунки із людьми, які проживають за кордоном, зараз вам дуже посприяють, ви отримаєте якесь майно або зможете кудись поїхати, тобто є якесь таке підґрунтя. Крім цього, це можливість домовитися про розпоряджання фінансами партнера. Автомобілі, його документи можуть посприяти вам, також його вже напрацьована якась база, його робота. Навіть так може бути, що зараз від цього буде також матеріальний ефект. Від ваших виступів роботи із клієнтами, від навчання, зокрема, від вашої перекваліфікації, закінчите мовні курси, наприклад, або все ж таки ви зможете, да, оселитися в певній місцевості, наприклад, вона перспективна, вам там комфортно, ви вже знайшли, наприклад, те місце, або ж бачите його у майбутньому, вже робите конкретні кроки. Да? І зараз от займаєтеся якимись купівлями, продажами, кредитами для того, щоб це підкріпити ще фінансово, да? Або ж з точки зору чоловіка, дружини, це може бути певні такі дії, коли необхідні фінансові вливання, або ж він вам допомагає, наприклад, в тому, щоб ваша така мрія здійснилася. Також бачимо директний Меркурій з двадцять п'ятого квітня. Крім того, двадцять п'ятого квітня він зустрічається з вузлом майбутнього раху. І ось тут документи зрушують з місця, дозволи, посвідки, перетин кордону, пересилання. Також це можливість поставити буквально десь підпис і все, і діло пішло якби. Або ж отримати таку виплату, або зустрітися врешті-решт з необхідним інспектором, спеціалістом, такою людиною.
Приступити до навчання або отримати документ по його завершенню, також поїздки, різноманітного роду контакти, також отримати з-за кордону, наприклад, якийсь певний запчастину, навіть так може бути, або ж певний аксесуар, певний товар, який вам необхідний для того, щоб переїхати, для того, щоб вже виконати якісь певні зобов'язання, розрахуватися, наприклад, з вашими боргами, або ж те, що необхідно вашому чоловіку, наприклад, для його роботи, або документ з-за кордону, або просто здалеку, для того, щоб переоформити майно, якась певна згода, так може бути. І на цьому фоні роботи також більше роботи, якби у вас стає, більше спілкування, більше поїздок, більше планів. І ви навіть транспорт, наприклад, відремонтуєте для того, щоб далі їздити на більшу відстань. І якби Меркурій поступово розганяється, тобто чим далі, тим він більше буде набирати обертів, більше спілкування в новому колективі, наприклад, зміна роботи, зміна посади. Також може бути якась певна публікація, наприклад, якісь документи такі, да, які просто дозволяють зрушити з місця або стають якби проявленими, що це вже от ваше, воно у вас на руках є, да, і цей документ, і це результат вашої діяльності, це певний дозвіл, віза, зміна громадянства, зміна місця проживання, коли ви вже можете переїхати. От конкретно цей час пройшов, це вже не плани про те, що ще треба закінчити, чого не вистачає, це вже от такий поштовх. восьмого травня молодик у вісімнадцяти градусах Тільця у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Звісно, розберемо окремо цю подію. Однак розуміємо, що там і Юпітер з Ураном зустрілися в кінці квітня, і також зараз по Плутону, який переходить у ретроград до дванадцятого жовтня і з третього травня з вашого шостого у п'ятий сектор гороскопу ми зупиняємося на тому, що від ваших обов'язків, від вашої роботи, від того способу життя, який ви вже вбачали, вам зараз ще треба повернутися до якихось питань. Можливо, дитячих, можливо, зробити акцент на тому, як вам подобається, якби ще отут закінчити певні документи, пов'язані з дітьми, з бізнесом, наприклад, і з тим, що необхідно ще зустрітися, наприклад, з дітьми, тобто, щоб вони посприяли вам у чомусь, да, вам необхідні якісь такі їх ще послуги. Також можливість отримати гроші від проданого житла, наприклад, або від того житла, яке ви здали в оренду, або відремонтували. Ще якась фінансова вам необхідна така сума, роботу ще певну провести для того, щоб долучити до того проєкту масштабного, який ви починаєте. Адже все те, що близько навколо вас, воно вже для вас у минулому. Ви зараз масштабуєте активно всі ваші зрушення, і ви вже десь там далеко, ви вже робите ці кроки, однак необхідно якісь певні улюблених, домашніх улюбленців перевести, наприклад, або якісь речі, які близькі вашому серцю, також дитячі речі, або допомога від дітей, або з дітьми ви, наприклад, переїжджаєте. Так теж може бути. Крім цього, це бізнес також, який ви маєте зробити роботою, і вам необхідно ще над цим попрацювати. Також якісь ще процеси пов'язані із вашим бізнесом, якщо він зав'язаний на дитячій сфері, на святах, на чомусь такому, що вам треба адаптувати ще і зрозуміти, як це включити на постійній основі у ваш спосіб життя, або офіс, наприклад, якийсь, якесь приміщення, так теж може бути, вам необхідно його перевести, буквально необхідно ще над цим попрацювати. Крім цього, можливість також отримати якісь певні і документи, і підтримку, і роботу завдяки дітям в новому місці. Ось так теж може дуже бути. тринадцятого травня бачимо з'єднання сонечка із Ураном у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Тобто та новинка, якийсь новий підхід, нова людина, можливо, цікава, знання, якесь таке хитросплетіння, інсайдерська якась інформація, щось таке, що прийшло в голову, як вам розпорядитися тим, що у вас є, як це зробити оптимальним, придатним до сучасних умов. Воно зараз просто висвітлюється, як можливість цим зайнятися, як можливість для вас, діви, закінчити з чимось, як ви можете це швидше якби зробити, переїхати, дооформити, податися, наприклад, на якусь певну програму, закінчити якісь курси, отримати документ або вкласти гроші, як краще вам зробити, як профінансувати це починання, що можливо відпустити, продати і таким чином гроші отримати, або ж що вам необхідно змінити у роботі, наприклад, як ви можете швидко і максимально безболісно, наприклад, змінити роботу, ваш спосіб життя взагалі, да? Також змінити колектив, наприклад, і знайти роботу в новому місці, також ту роботу, якою ви вже займалися протягом тривалого часу, наприклад, да, або те місце, в якому ви жили, або ті ваші ситуації з здоров'ям, як вони тепер можуть посприяти вам в нових умовах, чи ви е, знайшли необхідні ліки, наприклад, необхідного лікаря, і ви знаєте, що ви можете це все тепер ініціювати. А також це може бути підхід новий в роботі, чи через інтернет, чи з застосуванням і ще якогось певного виду діяльності, сфери послуг, такі свіжий дуже подих у ваших і планах, і баченню ваших глибинних перемін, коли якби ви е, знаходите спосіб розібратися із вашими страхами, залежностями і розумієте, що не такий страшний вовк, як його малюють. Е, крім цього, Меркурій виходить з ретропетлі також тринадцятого травня. Він е, дихає вже на повні груди, він вже не оглядається, не переливає з пустого в порожнє, і наші поїздки мають якийсь сенс. Спілкування теж ми можемо закріплювати якісь певні е, такі результати нашого спілкування. Крім того, п'ятнадцятого травня переходить Меркурій у Тілець, він тут вже стабільніший, він думає такими практичними речами, практичними результатами, у нього є якась певна послідовність, чіткість, він спирається на якусь конкретику. І у ваш, він переходить дев'ятий сектор гороскопа, відривається якби від фінансів, від залежностей фінансових, можливо, від отримання якихось грошей, дозволів, від якихось страхів, так теж може бути, і від ем, спілкування стосовно того, як можуть підкріпити ваші починання інші люди. Чи чоловік, дружина, чи клієнти, чи держава, чи ще хтось, чи банк. Тобто від цієї залежності він відривається і переходить до реалізації. Коли ви вже спілкуєтесь по-іншому, у вас вже є цей масштаб. Ви можете підписувати вже якісь конкретні документи, брати якісь певні на себе зобов'язання, юридичні питання також зрушують з місця. Або ж ви просто їдете в те місце, ви вже переїжджаєте, так теж може бути, або отримаєте звідти вісточку. І ось цей момент розпоряджання ресурсами, розуміння того, як в нових умовах докласти те, що у вас є, до сучасних масштабів, не загубитися в цьому. Ось це такий важливий поклик. Він підкреслений з сімнадцятого травня, і загалом друга половина травня, вона така більш виражена. Ми тут розглянемо окремо і повню двадцять третього травня, і також інгресію Юпітера у Близнюки, яка відбудеться двадцять шостого числа. Це все такі окремі дуже значні віхи цього місяця, і тому говоримо про другу половину як про таку більш ресурсно наповнену. Це вже конкретні кроки, поїздки, переїзди, домовленості, контракти, пошук, наприклад, роботи, поєднання роботи і вашого майбутнього. Тобто це вже не з пустого в порожнього, не з урахуванням того, що ви залишаєте, ви вже знаєте, що ви залишаєте, ви вже на це готові. І ось це нове, воно вже крок за кроком приходить у ваше життя.
До двадцятого травня, з сімнадцятого, ще й сонечко у Тільці, окрім Венери, Меркурія, Селени, Юпітера та Урана. Тобто це такий великий стеліум, скупчення планет у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Публічність, реклама, публікації, переїзд, еміграція, стосунки з іноземцями, чудові знайомства, вступ у шлюб, також навчання, початок, завершення за кордоном. Також це розширення просто навіть кола вашого спілкування через переїзд, через еміграцію, через новий науковий ступінь, через нову професійну реалізацію. Це таке втілення мрій, якому сприяє символічний управитель дев'ятого дома Юпітер. Він там у вас зараз на своєму місці. Він максимально себе може проявити і нагородити вас за ваші старання. Як, якщо ваш масштаб відірватися від практичних навичок, від тієї якоїсь певної у вузькому колі діяльності, наприклад, проживанні в якихось межах, стосунках, да, впевненому замкнутому просторі, то це саме те, що дасть вам ковток свіжого повітря і прорекламує, заявляйте про себе, наважуйтесь на такі важливі речі, переїзди, стосунки, можливо, також відкривайтесь якби світу, показуйте ваші уміння, діви. Це все дуже актуально. Меркурій ваш управитель, і він і по кінцю квітня зрушив з місця, так, і вийшов з ретроградної петлі. Крім того, він перейшов у тілець, він став більш реалістичним, да, більш така вам знайома енергія, він не кидається на безліч ідей і не настільки активно, да, спілкується і штовхає на якісь певні комунікації. Ні, він вже мислить тим конкретним, що він має, втіленням якогось конкретного плану в життя, реалізаціям якогось знайомства, вступу на якусь конкретну посаду, наприклад. Якщо це робота із клієнтами, то вона приносить результати. Це і знайомство, і така публічність. Ви стаєте видимі, про вас знають, при тому, як, наприклад, про спеціаліста високого рівня, так теж може бути. Реклама, усіляке видавництво також, якщо це якісь публікації, виступи, якщо це можливість за кордоном, наприклад, да, якісь здійснювати переклади, наприклад, да, і ви можете таким чином надавати послуги, стати відомими для тих людей, які мають у цьому потребу, приміром. Або ви закінчите мовні курси, і вам стане легше, ви станете за свого, якби в якомусь певному середовищі, або долучитесь до того середовища, в якому ви дійсно бачите, що знають те саме, що і ви, в різній якості, якби, да? Тобто ви серед своїх, але подати цю інформацію кожен може по-своєму. І ваше місце, воно чудове, воно перспективне, у вас тут є і масштаб, і оселилися ви там, де потрібно, наприклад, і в той же час це все не залишає нас без нічого. Тобто ми вже на щось переїжджаємо, ми вже маємо щось за плечима, головне грамотно цим розпорядитися. Також бачимо повню у другому градусі Стрільця у вашому четвертому секторі гороскопа. Крім цього, двадцять другого травня тригон між Сонечком і Плутоном. Те, що ми ініціювали внутрішньо або бачили вже необхідність цих перемін по січню двадцять четвертого року, зверніть увагу. І Венера двадцять п'ятого травня також у тригоні до Плутона. Для вас це в першу чергу, діви, робочі питання. Коли ваша робота не просто вже на задоволення поточних проблем і якби погашення якихось ситуацій, да, от просто як буденщина і колосальне докладання власних зусиль, або ж просто виконання з дня в день своїх обов'язків, піклування про когось, усі такі турботи, які просто з'їдають вам багато, треба віддавати. Ні, це вже кар'єра, це вже перспектива, це вже соціальне визнання, це вже результат важливий для вас. І причому цей результат має тут відтінок і минулого. Коли ви якби закінчуєте якусь професійну, наприклад, реалізацію, роботу в певному колективі, спілкування з певними людьми, навіть із лікарями, наприклад, або якісь певні ситуації, які треба було розв'язати із здоров'ям. І тепер у вас новий старт, ви вже все, ви вже це закінчуєте, у вас або спеціаліст вже іншого рівня, наприклад, значно краще, да? Ви можете дати собі раду, або ж це робота безпосередньо під вашим керівництвом, ви самі собі начальник. Також це може бути і організація власного бізнесу, і визнання також, коли ви по посаді зростаєте, або ж ваш колектив разом з вами якби переходить в іншу фірму, вона перейменовується, наприклад, да, і ви вже маєте інший статус в цьому новому такому просторі. Також це робота, яка має більше більшу затребуваність соціальну, ви видимі у ваших нових якостях, так теж дуже може бути. Це вирішення питання із транспортом, наприклад, коли ви до вашої цілі, умовно, значно швидше можете добиратися і таким чином більше встигати, бути більш популярними, більш видимими і Ви якби навіть виринаєте звідкись з минулого, з якихось таких місць, коли у вас якби самореклама навіть від того, що ви звідкись виринули на нове робоче місце, в нову спільноту, в новий колектив, переїхали на іншу посаду, заявили про себе десь. Ось такого характеру ще можуть бути переміни. Також це обов'язки. Наприклад, ви надавали послуги комусь, да, займалися і так, такою діяльністю, чи необхідно це було. А тепер вас прорекламували, і ви вже затребувані, ви вже навіть можете таким чином реалізовуватися, або вам гарно заплатили, або виявилося, що людина, якій ви допомагали, можливо, не особистим доглядом, або доглядом за місцем проживання, за вирішенням якихось певних питань, да, наданням якихось певних видів послуг, ви маєте тепер від того зиск фінансовий або ж публічний, коли до вас звертаються з цими питаннями, або у вас якась така протекція ніби виникає від того, чим ви займалися. Крім того, по такому аспекту ще від колективу вашого сприяння може бути у ваших планах, коли за вас замовлять слово, або та робота, яку ви робили, вплив якийсь, можливість, вас, ваша можливість досягати результатів, приймати виклики долі, орієнтуватися, наприклад, те, що ви вже розуміли, що необхідно змінювати, але із залученням того, над чим ви працювали, тепер стане вашим, вашим новим бізнесом, стане відомим вашим результатом особистим буде те, що для вас дійсно сприймається як досягнення. Також, діви, вісімнадцятого травня бачимо з'єднання Сонечка з Юпітером і Венери з Ураном у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Тут підсвічується все те, що активізувалося по кінцю квітня по з'єднанню Юпітера і Урана. Весь травень місяць покликаний на те, щоб ми працювали з тим, що до нас якби прийшло, або те, з чим ми планували вступати в нову віху життя. Ми це все маємо трансформовувати обов'язково. Не накопичувати, це вже не той зовсім процес, а навпаки, для вас ще це, зокрема, відпускання чогось, закінчення і якби залежності, вони відійдуть самі собою. Така глибинна якась робота, вона стане видимою. Результати того, що ви робили наодинці, на самоті, тривалий час, або те, що було цінним просто для вас тільки, воно зараз стане предметом обговорення, наприклад.
І тут і фінансові сприяння, і це просто така прихильність долі і по стеліуму в Тільці, і по з'єднанню Юпітера із Ураном наприкінці квітня, і по затемненню. Це все як тиск, тому що енергія концентрована, дуже швидко це все збирається докупи. Ще інгресія Юпітера в Близнюки у ваш десятий сектор гороскопа двадцять шостого травня, про це теж окремо поговоримо. Це все дає вам заклик до того, щоб ви ні в якому разі не сиділи на якихось ваших ось таких звичних засадах у житті і в розгубленому стані сподівались, куди вам йти далі, чим вам займатися, чи наважуватись вам взагалі, чи може якось вдасться це зберегти. Це взагалі не про то, не про те зараз життя. У вас такий запас сил може бути, це покращення стану здоров'я, зокрема, ви знайдете в собі сили. Крім цього, це можливість поєднати роботу, переїзд і перспективи рости по посаді, або досягти просто шляхом переїзду або спілкування із людьми, із навіть тими людьми, які просто вас цікавлять, які для вас як наставники, вчителі, таке коло спілкування, віросповідання, питання, в тому числі ваших внутрішніх таких уподобань світоглядних, що це дійсно новий світ, що там набагато цікавіше, це набагато якісніший простір, якими б нам зараз примарними ці переміни не здавалися, бо можуть бути потреби щось залишити, щось продати, від чогось відмовитись, це все, да, це все як тиск виглядає. Але в той же час ось цей заклик долі слід прийняти те, що якесь повітря, начебто, да, ще якась сира база, щось таке непевне майбутнє, воно набагато для нас більш доленосне і ефективне буде у майбутньому, ніж те, що ми зараз вхопимося за те, що просто буде шляхом амортизації, просто розвалюватися з кожним днем і нічого нам не дасть. Ні у вигляді мрій, з якими ми не в змозі нічого робити, докласти туди ресурсів, да, щоб це реалізувати, ні у вигляді власних ресурсів, ні у вигляді трансформації залучення фінансів партнерських, наприклад, роботи з клієнтами, якої також може бути багато, і треба це все встигати. Однак цей шлях є. По з'єднанню Меркурія із Ураном, зокрема у вашому дев'ятому секторі гороскопа тридцять першого травня, тут теж бачимо підтвердження наших планів, нашої діяльності, нашого світу такого, начебто от з дня на день, да, от звичного, він стає трансформується в наші досягнення. Слід тільки ось цю ідею прийняти. Меркурій, ваш управитель Діви, він вам дасть оту новинку, той несподіваний спалах, чи ж то таку людину, чи знання, курси, посаду, навчання, документ також може бути, таку шпаринку, в яку ви зможете протиснутися і отримати дозвіл, посвідку, переїхати врешті-решт, отримати можливість закріпитися, таку пропозицію по роботі теж дуже може бути, таку можливість навіть завершити ремонт або ж стабілізувати якось вашу ситуацію, да, для того, щоб ви могли відірватися від буденних обов'язків, займатися все ж таки вашою реалізацією, як ви її бачите. Крім того, це можливість поєднати те, про що ви вже знали. Просто не, не зрозуміло було, як же ж його за короткий час реалізувати, по-перше, а по-друге, були ще якісь е, такі, ну, багато різних ідей, як це зробити, наприклад, багато різних варіантів, а тепер є ця конкретика. І до цієї конкретики додається така людина, така можливість, таке своє внутрішнє інтуїтивне розуміння, як вам до вашої мети прийти. Також це ситуації, зокрема, різного роду із онуками діви, коли це народження може бути онуків, і у вас тепер змінюються орієнтири, ви кудись переїжджаєте, наприклад, новинки у них, сприяння, якщо вони дорослі, наприклад, да? Або ж зміна стосунків із дітьми, оскільки у них вже свої діточки з'являються. Також будь-які приємні події у ваших онуків, це теж дуже може бути. Я вам бажаю, діви, всього найкращого. Я вам запал бажаю відчути цей, передаю як можу. І я щиро вірю в те, що ви з вашим розумінням, з вашою такою послідовністю кроків і вашим вниканням в деталі зможете не просто похапцем застрибнути у цю трансформацію тільцівську, ви зможете і утримати те, що цінне, і збудувати на ньому нове. Дякую вам, діви, всього вам найкращого. На зв'язку.